Квітка Цісик, голубка, бодух золота, лине над океаном, до зір доліта, голосом долинає до отчих країв, до високих смерек, до своїх солов'їв, до калини, що рідна в дощах, як сльозах, долетів, крила стерши, натомлений птах, і доніс дивний голос, додому доніс море радості і смутку у сяяві сліз.
Як я малим збирався навесні.